Ви подивіться, яка новенька квартира в мене в продажі. І справа не в тому, що вона нереально красиво зроблена. Подивіться, яка тут вітальня столова в такому французькому гарненькому стилі. Як тут гарно виглядає бібліотека книг. Головне, де вона розташована. Я не буду казати адресу, я думаю, ви самі зараз все зрозумієте. Подивіться. Універмаг Україна. Ну, прям вау, правда? Правда. Далі ідемо дивитися взагалі квартиру. Тут в ідеалі поставити диван, є кондиціонер. І наскільки компактно, але зручно зроблена кухня. Подивіться, скільки тут зон для зберігання. Ось тут шафи, ось тут шафи, всі функціональні, ось тут висувається. Але головне, навіть посудомийку тут вставили. Боже, люди молодці, як вони все продумали. Великий холодильник. І ось така здоровезна шафа купе. Але це не все. Взагалі, зверніть увагу, скільки тут зон зберігання. Ось тут шафа для верхнього одягу, взуття прийшли, поставили. Ось тут яка нереально велика шафа. А тут гардеробна взагалі. Ну, власники зараз збирають речі потрохи, то вона завалена, але вона така достатньо глибока і вміська. Ось тут у нас дитяча кімната. Теж дуже багато місця. Дивіться, ось тут шафа, комодик, ліжечко. І ще є місце для другого столу поставити, якщо у вас дві дитинки. І для хлопчиків шведська стінка вообще в самий раз. Та? І дівчата теж можуть займатися. Тобто ви бачите, яка от велика, така довга дитяча. Далі покажу вам санвузол з ванною. Тут все дуже чистенько, акуратненько, вони манюсінькі, але приємно дуже виглядають і в класному стані. І санвузол. Великий бойлер. Тож, чекаю вас всіх на перегляд. Квартира просто нереальна. Розташування, ремонт взагалі просто супер. Тож, дзвоніть мені, домовимось за перегляд. І не забуваємо, що я найкращий в світі рієлтор, бо працюю без комісії.